Проминув знову рік, стала стежка життя ще коротшою, і до вічності ми іще ближче усі підійшли. Чи Господні слова, які стали колись найдорожчими у мандрівці, оцій, ми у чистих серцях зберегли, чи є віра у нас? Чи її ми, бувало, не втратили, ідучи крізь нелегке і не завжди привітне життя, чи змогли залишитись ми нею такими ж багатими, як тоді, коли вперше сказали слова каяття? А молитви вогонь чи горить на жертівнику нашому, чи сягає небес, чи лиш тліє у вугликами слів? Чи молитви вогонь помагає піднятись у павшому, пломіє за тих, хто пізнати Христа не зумів? Проминув іще рік, і не завжди ішли ми висотами, і не завжди пісні по дорозі були на вустах, але серед скорбот чи навчилися ми бути вдячними й пам'ятати, що все життя наше в Господніх руках? Чи побільшало в нас теплоти у словах один одному, чи цінуємо тих, хто в житті поряд з нами іде? Чи залишили ми промінь світла у серці холодному, що його до Христа крізь невір'я колись приведе? Чи робили добра трохи більше, ніж в році минулому? Трохи більше сказали комусь про Господню любов? Чи, бува, на шляху, утомившись іти, не заснули ми, а чи може, хто з нас, розлюбивши Христа, охолов, проминув знову рік? А ще скільки таких ми не знаємо, тільки зустріч з Христом усе ближче і ближче до нас. Тож втішаємося цим, коли надто в житті знемагаємо і пильнуємо за тим. Щоби наш каганець не погас. Бо дорога овись не буває безпечною й легкою, і таку нам Господь до осель своїх не обіцяв. Тому далі йти усе вущою й вущою стежкою і тримати міцніш усе те, що нам Бог дарував. Нехай Духом Святим. Він зміцнить у цей час із нас кожного. Поправляймо життя, щоб до неба могли ми дійти і зустрітись з Христом, і прийти не з руками порожніми, а найкращі плоди, чисте серце й хвалу принести. Амінь.